Безробіття, низькі зарплати і пенсії, ціни на ліки та послуги житлово-комунального господарства найбільше турбують жителів обласного центру, Ріпкинського та Чернігівського районів. Досліджували проблеми наших земляків місцеві громадські організації, Чернігівський освітній центр «Ініціатива» в партнерстві з Поліським фондом міжнародних і регіональних досліджень. Громадські активісти переконані, партії та кандидати повинні не просто врахувати думку людей, а й відобразити вирішення проблем у своїх програмах.
Одномандатний округ має певну територію. Тому цілком логічно, що проблеми цієї території мають якимось чином враховуватись при роботі цих депутатів. Хай це буде лобіювання певних законів. Да? Ми не боїмося лобіювання, тому що, в принципі, в Європі і в США це нормальна практика, коли проблеми громади лобіює якась структура чи якийсь кандидат.
Кілька тижнів тому соціологи провели дослідження стосовно політичних уподобань мешканців двісті шостого виборчого округу. У трійку лідерів потрапили Владислав Атрошенко, Станіслав Прокопенко та Юрій Тарасовець. Ми звернулися до кандидата в народні депутати Владислава Атрошенка, якого підтримує понад тридцять відсотків виборців округу, з проханням надати своє бачення вирішення наболілих питань. Подолати безробіття і відновити економічну міць Чернігівщини і держави в цілому можна за рахунок покращення інвестиційного клімату, створення умов для вітчизняного виробника, відновлення середнього класу та українського села, переконаний Владислав Атрошенко.
Щоб у нас відновився середній клас, щоб на сьогоднішній день, так як в інших країнах, до шістдесяти двох відсотків надходжень бюджету формується за рахунок середнього класу. В нашій країні це дванадцять відсотків. Треба повернутися до системи державного замовлення, в першу чергу у населення і у дрібного фермера за е, цінами, які е, відповідно прораховані і дозволяють заробити людині, в першу чергу на молоко, м'ясо е, і картоплю.
Вирішувати проблеми громади – обов'язок нового парламенту і, зокрема, депутатів-мажоритарників. І робити це потрібно якомога швидше, адже люди втомилися чекати.
Якщо в парламент прийде е, серйозна кількість депутатів, думаючих мажоритарників в першу чергу, е, ми зможемо законодавство країни все-таки повернути до виборця, повернути до простого жителя, е, відновити середній клас і покращити взагалі ситуацію в цілому в країні.
Вибори до парламенту відбудуться двадцять восьмого жовтня. На Чернігівщині Ц В К створила шість мажоритарних округів.